Історія української атомпрофспілки налічує тридцять один рік. Вона була створена двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. За три десятиліття атомники добре навчилися захищати свої права, а сьогодні ще й на кількох фронтах захищають батьківщину від ворога. Михайло Гук упродовж багатьох років незмінний профспілковий лідер Хмельницької АЕС. Його поважають і йому довіряють. Михайло Володимирович розповів про те, як профспілкова організація реагує на виклики сьогодення, які проєкти реалізуються, що робиться спілчанами у першу чергу, а з чим доводиться зачекати у зв'язку з війною.
Ми планували більше оздоровчих заходів, більше спортивно-масових заходів, більше культурно-масових заходів, які, ну, з певних обставин, з певних причин нам довелося скорочувати.
Оздоровчі заклади Чорноморського узбережжя взагалі призупинили роботу, а санаторії Прикарпаття та Закарпаття були переформатовані під прихисток для біженців.
До речі, на рівні компанії величезна кількість, величезна кількість людей пройшла через ці програми. Фактично вони були і оздоровлені, ну і головне, вони були збережені з-під обстрілів.
У початковому кошторисі діяльності профспілкової організації Хмельницької атомної станції не було такої статті, як допомога призваним до лав української армії, воїнам та членам їх сімей.
На сьогоднішній день для наших працівників сума склала уже цієї допомоги п'ятсот двадцять п'ять тисяч і на один мільйон сто сорок тисяч надано матеріальної допомоги на оздоровлення членів родин наших працівників, які на сьогоднішній день перебувають в лавах Збройних сил України.
Головна місія профспілки – захищати права працівників, у тому числі і в період воєнного стану.
Адміністрація з розумінням ставиться до усіх цих питань і на сьогоднішній день ми знаходимо спільну мову, розв'язуємо проблемні питання і, звичайно ж, виконуємо наш колективний договір.
Майже всі пункти колективного договору виконуються. Відтермінованим питанням наразі залишається виплата премії до Дня енергетика.
Я сподіваюся, що доручення президента компанії, яке він надав для фінансових служб компанії, воно буде реалізовано і ця премія також в цьому році буде виплачена.
Важливими рисами діяльності профспілки є взаємодія з молодіжною гілкою організації, яка охоче допомагає у всьому та виступає з власними ініціативами. Профспілковий лідер Хмельницької АЕС також зазначив, що багато завдань вдається вирішити і завдяки моральним якостям працівників атомної електростанції.
Я пишаюся тим, що працюю в такому колективі, як колектив Хмельницької атомної станції, який кожен раз відгукувався на всі питання, всі проблеми, які виникали Чи то на фронті у наших військових, у наших працівників, які сьогодні боронять нашу державу, чи то у наших братніх колективів.
У кінці минулого року було прийнято колективний договір на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Порівняно з попереднім, він не гірший, а навпаки, досконаліший.
Я знову можу говорити про те, що соціальна конституція НАЕК «Енергоатом», наш колективний договір є найкращим документом подібного рівня в нашій країні.
Очевидно, що профспілкові організації Хмельницької АЕС, НАЕК «Енергоатом» та «Атомпрофспілка» взагалі – це потужне об'єднання, яке налічує понад п'ятдесят тисяч атомників, які щоденно утверджують незалежність України на енергетичному фронті.